Сьогодні готуємо сирний рулет з фаршем. Поїхали! Спочатку беремо чотири яйця, в мене п'ять, бо дуже малесенькі. Розбиваємо і взбиваємо вінчиком їх. Яйця солимо трошки і взбиваємо вінчиком до однородності. Перебили. Тепер в мене сир сулугуні, сто вісімдесят грам, ну, можливо менше, зараз буду дивитися по консистенції. Натираю на крупну терку. Сирок я дотираю і викидаю його. Сир натерла і додаю до яєчок сюди. Також все перемішуємо. В мене пішла половинка десь сиру, грам сто - сто двадцять. Додаємо сюди сметанку. Ну, десь дві столові ложки. Перемішуємо. Наша суміш готова. Тепер викладаємо її на дечко. Дечко я застеляю пергаментною бумагою, але силіконізована. І всю цю суміш просто виливаємо сюди. І розрівнюємо. Розрівняли, ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Корж наш готовий. Ми його витягуємо з духовки, він ще гарячий. На гарячий розподіляємо, перед цим я приготувала фарш. У мене курячий фарш по спеції, по смаку. Розподіляємо фарш по коржу рівномірно. Фарш я розподілила. У мене просто була одна філешка, можна робити фарш товще. Тобто, ну, смотря скільки у вас є фаршу. Також хочу додати, у мене є ось такий сир. Я хочу сюди все, все всередину зробити полосочку сиру. Ось так. Буде смачно і красиво при розрізі. Ось так зробити. Можна додати ще зелені сюди, все по смаку. Я ось так зробила. І тепер тут же на противні завертаємо його обережно. Він гаряченький. І скручуємо. І ставимо іще запікати його при сто вісімдесят градусів на хвилин, ну, тридцять точно, щоб фарш прожарився. Я його так повертаю прямо на, цій, на цьому пергаменті. І завертаю в пергамент. І відправляю в духовочку. Рулетик наш готовий. Ось такий він получився. Я його також е, відкрила. Він як запікся півгодини, він випікався, потім я його розвернула, щоб він трошки підпікся зверху. Зараз покажу в розрізі.